Друзі, вітаю вас на моєму каналі Deutsch Trend. Сьогодні ми з вами будемо говорити про Новий рік, про те, як святкується Новий рік в Німеччині, а також поговоримо про традицію подарунків. Взагалі-то я хотіла зробити це відео окремо, але я розумію, що зараз час подарунків, ви хочете бути підготовленими, ви хочете знати, мати якусь інформацію про те, що дарується в Німеччині, кому дарується, як <laughs> і коли. Через те я зробила ці дві теми в одному відео. Бажаю вам гарного прогляду і відразу хочу сказати, якщо ви хочете переглядати мої відео, не пропускаючи ніяких новинок, і якщо ви хочете зробити мені невеличкий різдвяно-новорічний подарунок, будь ласка, поставте вподобайку вже зараз цьому відео і підпишіться обов'язково на мій канал. Я буду дійсно тішитися, мені буде приємно, це буде найприємніше, що ви можете для мене зробити саме зараз, в цю хвилину. Дякую вам. Новий рік рахується в Німеччині як і сімейним, так і святом друзів. Тобто це свято веселощів, радості, гарного настрою, музика, салюти обов'язково, так, світло, гум, тарарам, ну і так далі. І от яка велика є різниця між святкуванням в Україні і от в Німеччині. Наприклад, в Україні пов'язаний Новий рік з таким столом накритим, багато страв, люди сидять, їдять, <laughs> їдять, їдять. В Німеччині також люди їдять, так, є типові страви, про них ми також поговоримо, але от такої довгої трапези сидіти за столом немає. Тобто вони щось роблять, вони щось ходять по хаті, з друзями говорять, танцюють, виходять на двір, пускають ті петарди, салюти, вертаються. Тобто такий більш рух іде, так, під час святкування. І почнемо ми з того, що новорічний вечір називається в Німеччині Silvester. Є власна назва. Я сама от ніколи не задумувалася, чому так. Я подивилася і розкажу вам. Silvester названий новорічний вечір в честь Папи Римського, який жив давним-давно і помер 31 грудня 335 року. Ну і його звали Silvester. В честь нього названий наш новорічний вечір в Німеччині. Так от, звичайно, ви мусите знати про салюти. В першу чергу вони продаються, оці всі петарди, такі ракети, які люди можуть самі пускати. Будьте трошечки обережні, вони продаються за 2-3 дні до Нового року, їх можна придбати. От зараз ви, наприклад, сьогодні в нас 13 грудня, коли я записую це відео, ви їх придбати не можете, так? Вони заборонено навіть їх продавати.
І стріляти ними також заборонено в будь-який час. Тобто от стріляти цими салютами, їх пускати, ці петарди можна лише опівночі по закону. Так? Ви можете навіть переглянути в Гуглі, що стосується саме вашої землі, які є правила, тому що дійсно будьте обережні через те, що дійсно поліція може оштрафувати людей, які це роблять не в призначений для цього час, не в призначене для цього місце, десь на вулиці, там, де проживає багато людей. Тобто люди дійсно от майже опівночі, за півгодини, пів дванадцята, виходять на двір, так, от вдома не сидять і пускають ті всі салюти. Це триває десь годинку, так, а потім все заспокоюється і всі лягають спати. Що пов'язано взагалі, які страви їдять люди на Новий рік в Німеччині? Типова страва – раклет. Я вам тут покажу картиночку. Це така ніби як пічечка, так, яка ставиться, такий гриль, можна навіть сказати, він ставиться посередині столу, наприклад, там, де сидять всі. І кожен отримує таку свою персональну лопаточку. На цю лопаточку накладаються якісь дрібниці, тобто на столі вже стоять в мисочках якісь маленькі шматочки картопельки, якоїсь кукурузки, огірочків, шматочки м'яса, якісь там креветочки, так, якісь овочі. Це все накладається на лопаточку, кожен робить собі таку свою власну композицію, а потім кладе зверху сир спеціальний раклет-кейзе. Він кладеться зверху, ставиться в цей гриль, і воно так запікається цим сиром. Так, потім це все викладається на тарілку, вже готовеньке, таке запечене, і їсться, споживається. Тобто це такий процес, так, от я щось роблю, ми спілкуємося, все в якомусь русі, так, не просто хтось там сидить, олів'є собі їсть, а от постійно якась така йде комунікація за столом, якийсь рух. Так само типова страва для Нового року – це фондю. Також посередині столу ставиться такий, ніби як фото буде, ставиться такий як горщик ніби, або така каструлька. В ній розплавляється сир, певні сорти сиру, вони якось так змішуються з вином. Я ніколи не робила, але я це їла, <laughs> але сама не виготовляла. Воно змішується з білим вином, щоб цей сир розплавлений був в такому більш рідкому вигляді. І також на столі стоять різні шматочки, якогось там м'яска, наприклад, якихось овочів. Це може бути також солодке фондю. Зараз зачекайте секундочку, спочатку про це фондю розкажу. Тобто, заключається в чому вся суть? Ви нанизуєте на таку палочку або на залізну палочку, наприклад, шматочок того м'яска, шматочок якоїсь там, не знаю, креветочки і вмокаєте в цей сир. І от цей сир, ніби цей розплавлений, обволікує вашу їжу, так, ваш шматочок, то, що ви обрали, і оце ви так потихеньку все їсте. Що стосується солодкого фондю, це розплавлений шоколад, і так само ви нанизуєте таким чином якісь шматочки фруктів і обмокуєте їх в цей шоколад, і отак їсте. Тобто, як я вже сказала, це така комунікативна їжа, так? От ви щось робите, ви спілкуєтеся <clears throat> і потихеньку щось собі їсте маленькими порціями, зауважте, так? Ніякого такого важкого їдження немає. Також є така ніби типова страва, хоча я вже давно не чула, щоб хтось мені розказував, що її їв саме на новорічний вечір. Суп з сочевиці. Тобто сочевиця, вона сама така кругленька, так, і нагадує ніби такі маленькі монеточки. І от є ніби таке повір'я, що коли на новорічний вечір їсти <laughs> суп з сочевиці, це приносить гроші в наступному році. Ну і звичайно, напої, алкогольні напої. Шампанське, так, або шипуче вино, звичайно, це класика, це те, що відкривається також, от є така традиція опівночі або майже <laughs> незадовго до, і люди, ті, які святкують разом, вони п'ють шампанське, і що вони кажуть? От який тост, такий типовий новорічний, Prosit Neujahr, що означає нехай вдасться новий рік, так? Prosit з латині нехай вдасться. А от вже скорочення, оце Prost, коли ми стукаємося, так, келихами, це вже скорочення саме від цього Prosit і означає нехай вдасться, от щоб ви знали. І також бажають один одному, звичайно, щасливого нового року, ein gutes, ein glückliches neues Jahr і einen guten Rutsch. Що означає це побажання? В першу чергу Rutsch, от від дієслова rutschen, з'їжджати з гірки, наприклад, так? Тобто так ніби скользити. Тобто бажається такого доброго переходу з старого року в новий рік, так? Переїхали, з'їхали з гірки з старого року в новий рік, і так вдало, вдало нам це вдалося. Але також це побажання є ідея, що воно походить від їдиш, де є побажання gut Rosh, що означає доброго початку. Тобто, або це побажання означає доброго початку, так, в новому році, або оцього доброго переходу. Бажають його завжди, тобто, якщо вас будуть вітати зараз з різдвяними святами, обов'язково вам також побажають einen guten Rutsch. Це буде означати Щоб у вас все було добре в новому році. Що стосується інших алкогольних напоїв, які є такими типовими новорічними, це, звичайно, такий Silvesterpunsch або Feuerzangenbowle. Зараз я вам покажу фотографії, як це все виглядає. Тобто це такий саморобний напій, який змішується з якогось міцного алкоголю, наприклад, ром, додається туди червоне вино, додаються оці такі типові різдвяні приправи, щось апельсинове, кориця, лимон. Так, от, і воно таке в такому гарячому вигляді або в холодному вигляді споживається. Новий рік також пов'язаний з маленькими талісманчиками, які мають приносити щастя і успіх в новому році. Взагалі німці не є такими суєвірними людьми, але от така позитивні якісь речі вони люблять. І особливо перед Новим роком ви будете бачити, що такі маленькі талісманчики, вони всюди продаються, в кожному магазині, десь перед касами ви будете їх зустрічати. От що німці рахують приносить щастя? Звичайно, це підкова, так, також як і в Україні. Підкова, та, яка вішається на двері, вона захищає оселю від таких злих чужинців, так, щоб все вдома було добре. Також в Німеччині щастя приносить сажотрус. Ви будете бачити такі маленькі фігурки, вдягнуті в чорний одяг. Це той такий чоловічок, який іде до когось чистити димар, так, і от він також приносить щастя. Або це листочок конюшини, з чотирьох листочків, який складається, також приносить щастя. Або це може бути сонечко, так, яке сидить саме на цьому листочку, також приносить щастя. Ну і саме цікаво, що в Німеччині щастя, щасливим талісманом рахується свинка. Вона буде вас супроводжувати зараз ваші очі всюди, так? І в марципановому вигляді, якісь солодощі в формі свинки, і різні фігурки такі, які десь можна як якийсь брелочок собі до ключів повісити, що тільки всюди свинка, свинка, свинка. Є вираз Du hast Schwein gehabt, тобі пощастило, так? От ти отримав свиню, в тебе була свиня, це означає, тобі пощастило. Чому так? От в старих германів, дійсно, це ще повір'я йде з тих часів, в них кабан, це був символ багатства. От воно ще й перейшло в наш час і супроводжує німців по сьогоднішній день. І хотіла додати, що, між іншим, ця традиція з салютами, з цим таким голосним святкуванням також пов'язана з традицією старих германів саме в цей вечір Вони отакими якимись барабанами, якимись світловими ефектами також святкували, і це було повір'я, що такими речами вони відганяють злих духів від Нового року. Так, ідіть собі кудись геть. А ми хочемо мати світлий, гарний новий рік. І ще одне цікаве повір'я, про яке я забула сказати, що не бажано їсти на Новий рік. Хоча я сумніваюся, що хтось дотримується сьогодні цієї традиції. Тобто є традиція, що на Новий рік не потрібно, не слід їсти рибу. Чому? Тому що є також повір'я, що, або легенди, які ходять, що всі ті невіруючі люди, які знаходилися в полі зору або поблизу Папи Римського Silvester, так, в честь якого названий новорічний вечір, тобто ті люди, які були невіруючими і в його присутності їли рибу, вони завжди вдавлювалися рибними кістками. Є таке. Не вірте цьому, тобто хто <laughs> полюбляє рибку, їжте, будь ласка, з задоволенням, але просто знайте це як факт. І я хочу сказати декілька слів про подарунки. Тобто, я вже в попередньому відео вам розказувала, що на Новий рік немає традиції дарувати подарунки. Подарунки даруються на Різдво, так? Тобто, пам'ятайте, що подарунки даруються на Різдво великі, дорогі подарунки, виключно між близькими людьми. Тобто сім'я дарує один одному, це їхній фінансовий бюджет. Тобто друзям, знайомим вам не потрібно дарувати, дорогі подарунки. Що є в Німеччині взагалі дорогим подарунком? От я спеціально вирішила прогуглити всю цю справу, мені було цікаво, хоча от це і співпадало з моїм баченням, але от мені була цікава статистика. Дорогим подарунком рахується вже подарунок 50 євро. Тобто, якщо брати якогось середньостатистичного німця, який заробляє таку-то суму, 50 євро, це вже рахується дорогим подарунком. Ну, уявіть, у вас є декілька друзів, у вас є знайомі, ви не можете кожному з них дарувати якийсь особливий подарунок. Так? Подарунки рахуються в Німеччині, в принципі, знаком уваги. Так? Це не є подарунок, де ви мусите показати, що ви на людину щось потратили. Ви мусите цим подарунком показати, що ви про неї думали, що ви про неї пам'ятали. І це може бути невеличка дрібничка, так? Це знак уваги, пам'ятайте це. От хтось в інстаграмі в мене запитав, чим можна здивувати німців, що їм можна подарувати. Їх не треба дивувати нічим, вони цього не хочуть. Тобто, пам'ятайте, що кожен подарунок, особливо дорогий, має цей зворотній ефект. Я тобі дарую щось, так? І тобто людина вже має, в підсвідомості десь закладено щось дарувати відповідь, так, відповідне по затратах фінансових. Не робіть цього, тому що, в першу чергу, як я сказала, це знак уваги. От що взагалі німці один одному дарують? Також я переглянула статистику, мені було цікаво, хоча це знову ж таки співпадало з моїм баченням або з моїми спостереженнями. В першу чергу це подарункові сертифікати. Звичайно, що часто ми можемо не трафити смак тої людини, якій ми щось даруємо, так, якщо це якийсь парфум або якась, ну не знаю, ну щось таке, де краще от зробити гарно оформлений подарунковий сертифікат, де людина йде в цей магазин або онлайн купує собі дійсно те, що їй подобається, так, відповідно до власних бажань. Щоб не було якихось, ну знаєте, розчарувань або «о, а я щось інше би хотіла», ви самі розумієте. А на другому місці це, звичайно, іграшки. Ну, Різдво – це в першу чергу таке дитяче свято. Діти отримують, як я вже вам розказувала, в цей період, в ці дні найбільші подарунки, найбільше і найбільші, і найдорожчі в цей час. І, звичайно, що їм дарують часто іграшки, якщо це маленькі діти. Також німці люблять дарувати один одному їжу і солодощі. Тут мається на увазі їжа, солодощі, в принципі, не те, що ви можете купити в супермаркеті, так? А щось особливе. Тобто є такі маленькі магазинчики, які роблять ну, такі особливі якісь речі, ручна робота, якесь особливе варення, особливий мед, якісь особливі цукерки ручної роботи. Так? Це краще нехай буде щось дуже малесеньке, але особливе, те, що не можна от вийти просто і купити в звичайному супермаркеті. Так? Тобто цим ви також показуєте, що ви для цієї людини старалися, ви щось для неї обирали, щось спеціальне. Не прийнято знайомим дарувати одяг. Так? Одяг – це предмети необхідності, які людина собі купує сама. Так само, як засоби гігієни, якийсь гель для душу чи шампунь. Ну, якщо це щось особливе-особливе, так, звичайно. Але не те, що можна, ну, те, що люди купують собі щодня. І, як я вже сказала, одяг, якщо це ручна робота, якщо це якісь шкарпетки, ну, аксесуари, так, якийсь шалик, шкарпетки, шапочка, зв'язана своїми руками або куплена десь, ну, от, дійсно щось таке особливе, звичайно, так, от на це акцентується завжди увага ваша, що ви старалися, ви щось шукали, от підшуковували саме для цієї людини.
Тобто, якщо ви хочете щось подарувати вашим знайомим німцям, сусідам, в знак подяки за допомогу, тому що багато мені пишуть, от я хочу подякувати за допомогу. Ви можете подякувати просто словами. Просто словами подякувати і привітати, і цього буде достатньо. Ви можете, ну, щось таке матеріальне, якщо хочете подарувати, як я вже сказала, якісь шоколадні цукерочки, якась гарна свічка, так, щось таке нейтральне. Це може бути, якщо ви знаєте, що людина любить читати, подарунковий сертифікат в книгарню, де вона може собі придбати якусь гарну книжку. Підпишіть листівку гарну з привітанням, якусь баночку мармеладу купіть або меду і гарно це все замотайте. І це вже буде дуже-дуже приємно. Це буде від вас великий знак уваги і великий знак подяки. І, між іншим, я ще хотіла сказати декілька слів про те, кому не варто дарувати подарунки. Вчителям. Тобто вчителі в школі, не на курсах, а от в школі, щоб ви знали, це службовці. А службовцям в Німеччині заборонено приймати подарунки. Тобто жодного подарунку ні в якому разі. Це штрафується, це дійсно не просто не можна, так? А це вже практично кримінальна справа. Через те вчителі можуть приймати подарунки від класу всього, так? Наприклад, від всього класу, де батьки збирають гроші, там по 1-2 євро, і це має бути подарунок на 20-30 євро. Ну, максимально 40. Якось можна також гуглити, залежно від землі, є свої дійсно такі фінансові рамки. Якщо це ваш викладач на курсі і ви хочете зробити йому щось приємне, також з групою можете зібратися і подарувати, ну, от якийсь там сертифікат подарунковий також на таку приблизну суму 20-30 євро. Ні в якому разі не 100 євро, так? Не робіть таких великих подарунків, тому що це дійсно шкодить взаємозв'язку, цій нейтральності, вчитель, учень. Так само, ну от що я хотіла сказати про вчителів в школі, клас може подарувати подарунок, вчитель його прийме, але не від окремого учня, і тим паче не від батьків окремого учня. Так? Коли мама приходить і щось дарує, ну ні в якому разі. Це хабарництво, це вже відноситься до хабарництва. І також не прийнято дарувати подарунки лікарям, щоб ви знали. Тобто в знак уваги, якщо, наприклад, от лікар вам допоміг, якась була терапія, ви можете подарувати маленьку коробочку цукерок. Але не просто от спеціально приходити і дарувати щось на Різдво. Ні, от нема такого, не прийнято і все. У лікаря є своя заробітна плата, він отримує за свою роботу гроші, ви його пацієнт, і ви йому подарунками, ну, не зобов'язані його обдаровувати. Для цього у вас є люди близькі вам, ваші друзі, ваша сім'я. А в нього є своя сім'я, яка йому буде дарувати подарунки. І ще декілька слів, ну такі цікаві факти.
Що не варто взагалі от дарувати, так? Які в нас також є повір'я, що деякі речі, якщо дарувати, вони приносять ніби нещастя, не можна це дарувати. Ну і в Німеччині також. Наприклад, не можна дарувати взуття, тому що рахується, що та людина, якій ви подаруєте взуття, вона що зробить? Втече. Правильно. Не можна дарувати годинник, тому що рахується, що коли годинник в цієї людини зупиниться, оцей момент принесе їй нещастя. Не можна дарувати гаманець. Я знаю, що от в Україні можна дарувати гаманець, якщо ви покладете туди гроші. Так? Ну, наприклад, є таке повір'я, така традиція. А в Німеччині гаманець дарувати не можна. Це також пов'язано з якимись фінансовими незгодами. Також в Німеччині не прийнято, хоча я думаю, що люди все ж таки це роблять, бо я вже спостерігала такі подарунки, дарувати шарфи і хустки. Хустка – це щось те, що пов'язане з трауром, з сумом, не дарується. І. Саме цікавий момент, який був для мене дійсно цікавий, цього я не знала, перли. Все, що зроблено з перлів, прикраси, браслети, намисто. Перли асоціюються в Німеччині з сльозами. Тобто означає, скільки перлів на цій прикрасі є, стільки сліз прольє ця людина. Через те перли – це не подарунок. Тобто всі перлові прикраси, чи перлові, чи з перлів. <laughs> Всі прикраси з перлів люди купують собі самі, жінки, так, в першу чергу. А от дарувати їх не варто. Друзі мої любі, на цьому наше відео закінчується. Це останнє відео в цьому році. Важкий був рік. Ну, важкий – це не те слово, це дуже... Сказати важкий рік, не сказати нічого. Ми з вами зустрінемося в новому році, і я впевнена, що новий рік буде до нас добрим, усміхненим, і ми будемо в цьому році новому усміхненими, щасливими, в нашій цілій, щасливій, веселій Україні. Все буде добре, це зараз такий час, коли ми можемо багато що переосмислити, попланувати, хоча от багато хто зараз розчарований в плануваннях, що планувати нічого не варто, а я все ж таки рахую, що варто. Варто планувати власні цілі, власні досягнення, те, що ви хочете зробити в наступному році. Не те, що має відбутися навколо вас, а те, що залежить саме від вас. Через те помрійте зараз, побажайте, Що ви хочете мати в наступному році? Який це буде рік для вас? Що ви будете робити? Де ви будете? Які ви будете? І нехай все збудеться саме так, як ви зараз собі уявляєте. Бажаю вам гарних свят, веселих свят, бажаю вам гарного, щасливого нового року. До зустрічі в новому 2023-му.